А давайте сьогодні ми трошечки поглибимо наше завдання, те, де ми намагаємося знайти в тих людях, які нас дратують, хороше, так? За що б ми могли їх прийняти. І сьогодні я хочу вам запропонувати ще повернути фокус уваги на себе. Тому що я знаю, що багато невдач в нашому житті саме через те, що ми дуже строго ставимося до себе. Ми собі не пробачаємо багато речей. Ми не можемо змиритися, ми не можемо прийняти деяких речей, які ми зробили в своєму житті або які ми продовжуємо робити. І фокусуючись на цьому, на ось цих мінусах, ми не можемо отримати велике благословення в житті і не можемо помінятися. І тому сьогодні я хочу, щоб ви повернули свій фокус уваги на себе і знайшли свої плюси.